Коли очолює команду Хуан де Рамос, Дніпро дуже близький до завоювання чемпіонства. Принаймні зараз команда в останні тури сезону бореться за золоті медалі чемпіонату України. Коноплянка подає, Коноплянка, удар, 1-0! Дніпро забиває! Дніпро забиває, 1-0 рахунок стає. Ну там буквально був один дотик до м'яча. Ну ось Коноплянка подає. І чи був дотик взагалі Мазуха? Схоже, не було. Ще раз. Схоже, не було дотику Мазуха. Але Мазух зробив усе, аби цей гол стався. Припускаю, якби не Мазух, якби не той рух Мазуха. Пасує. Не дуже своєчасно. М'яч перехоплено. Контратака. Контратака дуже небезпечна. Коноплянка. Поруч Матеус. Коноплянка. Передача на Матеуса. Матеус б'є. Матеус б'є. Добиває 2-0. Дніпро перемагає у цьому протистоянні. Другий гол на рахунку дніпропетровської команди. Першим голом відзначився Коноплянка. Друге взяття воріт на рахунку Джуліано. І на цьому все. Уже фактично, вже навіть фізично не можна відігратися ужгородській команді. Неможливо відігратися. Власне, Коноплянка прекрасну передачу віддає. Ось передача. Джуліано б'є, не Матео, звичайно, Джуліано. Перше пробиває, рятує команду. Намагався врятувати в підкаті свою команду Люлька.
Гол у ворота команди Говерла забив Джуліано, номер 8.
Але не виходить. І в порожні ворота вже відправляє м'яч сферу Джуліано. Рахунок 2-0. Дніпро здобуває чергову перемогу. 24 матчі.